Надійний захист держави і нас з вами – це місія, покладена на Збройні сили. 6 грудня військові відзначають своє професійне свято. І коли зовсім не до урочистостей і святкувань, коли одних вітають з почестями, а інших ховають під залпи вогню, хочеться сказати одне – хай наші хлопці служать лише у мирний час, аби кожен був живим і здоровим і доводилося не воювати за державу, а просто охороняти її спокій і оберігати своїх близьких та рідних. Ви дивитеся програму «Сьогодні країна». Вітаю вас! Залишатись бунтарем у 85 років, пересуваючись в інвалідному візку і підтримувати армію словом і ділом. Такий герой нашої першої історії – ветеран, котрий віддав власні заощадження – $1000 на підтримку бійців. Доля цього чоловіка перевершує сценарій голлівудських бойовиків.
Патріотичні погляди і незламний дух Василь Хомович загартовував у жорстоких випробуваннях долі. У роки Другої світової родина Матвієнків жила на Дніпропетровщині. Щоб воювати на фронті, 14-річний Василь за підробними документами став 16-річним і навіть брав участь у боях за Будапешт. На навчанні у Києві боровся за права студентів отримувати освіту українською мовою. За патріотичні погляди розплатився роками пекла у радянських таборах та системі не корився й за ґратами.
Привезли мене в Комі СССР, і я там зразу ж бігом почав революційну діяльність. Ми почали готувати повстання. Я ненавидів Сталіна всіми фібрами душі. Для мене це було втілення зла людського.
Повстання бунтарів жорстко придушили, а ватажка Василя Матвієнка на 10 років запроторили до в'язниці. Боротись за вільну Україну бунтар продовжував і на волі. У пошуках роботи, майже безнадійних для дисидентів у радянський час, опинився в Яготині. Уже в незалежній Україні всю душу вкладав у розбудову народного руху.
Серед тих, що вже мої однодумці були, я виступив і сказав, що Україна звільняється, і ми своїми руками повинні допомогти їй.
Сьогодні Василь Хомович пересувається на інвалідному візку. Мешкає сам, проте має багатьох друзів. І саме від них довідався про волонтерську допомогу армії. 85-річний патріот, котрий не має дітей і фінансової підтримки, вирішив віддати бійцям єдине заощадження.
Коли почалась війна, воєнні дії, що ж робити? А в мене було $1000, це на поминки мені. Всі ми живемо небагато. Але в кожного є якась гривна, там нашкребеться. А з цієї гривни Прибор ночного бачення. Хороша консерва не гнила. А вони там мерзнуть, а вони там життя підставляють.
Це є приклад того, як людина в будь-якій ситуації може зробити свій внесок. Свій внесок в загальну перемогу, в перемогу української зброї, в збереження української державності.
На пожертви Василя Хомовича, а також українців зі Сполучених Штатів і Польщі, благодійний фонд «Героїка» зміг подарувати військовим позашляховик. Це сьоме авто, придбане волонтерами. В боях вже вийшли з ладу дві машини.
Це автомобілі, які використовуються в бойових діях, часто використовуються як машини десанту піхоти. На цих автомобілях бійці переміщуються в зоні бойових дій. Купуємо ми і паяльні лампи, і газові балони для приготування їжі, і навіть бензинові пили зараз для того, аби хлопці знову ж таки могли там на місці постою, вже, де вони перебувають в даний момент, могли собі оперативно там нарубати, попиляти дрів і використати в своєму побуті.
Незабаром Василь Хомович планує розпродати і свою бібліотеку, аби ще хоча б чим-небудь допомогти українським військовим.
Треба допомогти армії. Не жалійте, нас є що їсти. Ми не голодні, ми не роздягнуті. Допоможімо війську нашому. Це наше військо.
Три реанімобілі, черевики і медикаменти в АТО. Цього разу допомогою збирали віряни. Жертвували не тільки українці. Гроші надходили і від американської діаспори, зокрема з Лос-Анджелеса. Машини, які рятуватимуть життя українським бійцям, освятили у Київському чоловічому монастирі.
Ці автомобілі недавно привезли з Європи. Не нові, вони вже служили тамтешнім медикам, але виглядають, наче щойно з конвеєра. Такі машини призначені для роботи у зеленій зоні, де нема терористів. Утім, практика показує, що їм таки доведеться частенько навідуватися і на передову, тож нові там і не потрібні.
Ми вже зробили 5 таких автомобілів. Тобто серед них були менші швидкі, безперечно, там вони трошки були меншого розміру, це найбільше, а зараз приїде ще більше. То, власне, однієї з автомобілів вже немає. Тобто вона в Пєсках була розстріляна.
Один реанімобіль придбала українська діаспора, інші два купили за гроші вітчизняних парафіян. Обійдеться в копійчину і їхнє доукомплектування, яке вже задумали волонтери, щоб медики дорогою у шпиталь могли підтримувати життя пораненого.
Одна з них буде передаватися в 11-й батальйон ТРО, який зараз на ротації. От, він готується до від'їзду в зону бойових дій. Ми до цього часу її обладнаємо, і вона туди поїде. Друга машина теж поїде разом з медицинським спеціалізованим батальйоном.
Окрім автівок, в зону АТО поїдуть і протизастудні препарати та десятки пар зимових черевиків. За словами духовництва, на допомогу було потрачено близько 30 тисяч євро. Це гроші діаспори і прихожан. Освітив речі Філарет.
Церква благословляє це. І не тільки благословляє, і молиться, як ми це звершили в неділю. По всій Україні молились за мир в Україні. А ми і ділами допомагаємо нашій армії.
Купити і обладнати автівки – це лише півсправи, твердять військові. У тамтешніх умовах машини не служать довго, півтора місяці і вони вже ветерани. З'являється потреба у нових деталях і комплектуючих, а окрім них необхідна ціла купа коліс, бо на дорогах, якими доводиться їздити, багато неприємних сюрпризів.
Та щоб ви собі уявляли, що значить пробити колесо, дорога між Пєсками і Карлівським водосховищем, тобто нашим блокпостом, це в районі 27 кілометрів. Вночі її треба проїжджати без фар на максимальній швидкості. Бойова позиція міст, от, осколки, колючі дроти, шипи. Переважно там проїжджаєш, тільки, тільки молишся.
Придбали священики і позашляховик для кіборгів, що обороняють Донецький аеропорт. Але на освячення привезти не встигли. Обіцяють, скоро покажуть і його.
Навчальні літаки знову злетіли з аеродрому під Харковом. Там відновили льотну програму для курсантів університету повітряних сил. Майбутніх пілотів навчають розвідувати територію і приземлятися на коротких посадкових смугах.
Елан 970, запуск маршрут.
Разрешили.
Півтори години з інструктором, користуючись лише мапою і без сучасних GPS. Курсанти університету повітряних сил імені Кожедуба відпрацьовують новий маршрут на аеродромі під Харковом. Завдання непросте – посадити свій борт в абсолютно невідомій місцевості.
Для того, чтобы курсантов подготовить к будущим перелетам, дать азы понимания полета по маршруту и посадки на незнакомый аэродром, в том числе не имея никаких радиотехнических средств визуально.
Допуск на ці польоти отримали лише курсанти, які мають зразкову залікову книжку. Та, як зізнаються і відмінники, без сучасних приладів посадити літак дуже непросто.
Ну, довольно-таки трудновато, я вам скажу, потому что, ну, как по картам мы не часто летаем. Вот в районе аэродрома летали, а так перелет, конечно.
За тим, як ведуть себе літаки в небі, стежать спеціалісти на вишці. На моніторі фіксується маршрут, і коли майбутні пілоти приземлилися, почався розбір помилок.
0968. Вас понял, четвертый поворотный. Работайте, Харьков, информация 130,7.
То есть, когда несколько бортов в воздухе, трудно уследить за ним, потому что они уходят очень далеко по маршруту.
Поэтому все поворотные точки маршрута, которые диспетчеру докладывают, и диспетчер подтверждает получение этой информации и дальнейшее движение его. Значит, все это просматривается параллельно на экране.
Такої льотної практики в Україні ще не було, розповідають військові викладачі. За 23 роки незалежності України державне фінансування летовища в Коротичах було мінімальним. Добре, хоч технічно-матеріальну базу вдалося зберегти. Ситуація з початком АТО змінилася на краще, кажуть військові льотчики. Але авіатори побоюються, що їх громадську організацію, яка входить у структуру Товариства сприяння оборони, можуть ліквідувати. І замість неї створять військово-патріотичну організацію, яка стане базою для підготовки сил територіальної оборони. Про це йдеться в коаліційній угоді, яку підписали новообрані депутати.
Мы раньше готовили вот так, а теперь будем для территориальной самообороны готовить вот так. Но мне кажется, что это, во-первых, несправедливо по отношению к системе ТСО. Вот. Ну и во-вторых, наверное, как-то вписывали этот пункт, ну, не совсем понимая вообще, что делает ТСО, не особо не разобравшись.
Керівники Товариства сприяння оборони вже відправили листи в уряд та в Міністерство юстиції з проханням роз'яснити цей пункт угоди, адже ліквідація аероклубу може зупинити підготовку військових льотчиків, вкрай необхідну в нинішніх умовах неоголошеної війни.
29-річний боєць Сергій Дятел вже кілька місяців бореться за своє життя. Під час офіційного перемир'я на Донбасі чоловік разом з побратимами потрапив під обстріл. А після у полон до сепаратистів. Упродовж майже 2 місяців над важко пораненим солдатом знущалися ДНРівці. Визволили Сергія наприкінці жовтня під час обміну полоненими. Відтоді лікарі намагаються повернути його до нормального життя. Нині чоловік важить усього 49 кілограмів. Утім, надія на одужання є. Рахунок для допомоги на екрані. Потрібна ваша допомога і 20-річному солдатові-контрактнику 17-ї танкової бригади Сергієві Голдишу. Ще в серпні поблизу Горлівки бригада, в якій служив хлопець, потрапила під обстріл. Частину бійців взяли у полон. Серед них і поранений Сергій. Хлопець втратив праве око, а в його тілі досі залишається понад 500 дрібних осколків від мін. Зараз Сергій потребує подальшого лікування і тривалої реабілітації. Коштів на оплату родина пораненого не має, а тому буде рада будь-якій допомозі. Інформація про хлопців на нашій сторінці у Facebook. Приєднуйтеся. Жінки вчаться воювати. Проведення військових вишколів для них почали з Києва. Далі пішли у регіони. Уперше професійні навчання для панянок відбулися на Прикарпатті. Інструктори – справжні бійці, які побували у зоні АТО. Чого вчать жінки і навіщо їм уміти збирати автомат?
Світлана Садова за фахом фінансист. Пригадує, як вивчала в радянській школі військову справу на уроках самооборони. Вміла і першу медичну допомогу надати, і автомата розібрати. Відтоді минуло 20 років. Зізнається, не думала, що колись їй ці знання знову знадобляться.
Для того, щоб більше якось зрозуміти, в чому саме потрібна допомога, в чому саме ми можемо бути найбільш корисними своїй країні, своїм співвітчизникам. Ми розуміємо, що війна не є чесною, війна є підлою, прикритою, грубою, і диверсійні акти можна очікувати в будь-який момент і в будь-якому місці.
На вишкіл прийшли близько сотні жінок і дівчат. Більшість з них ще школярки. Інструктори – діючі тренери одного з батальйонів, що воює на сході України. Обличчя закриті, імен не називають. Розпочинають з того, що показують, з чим солдат іде на війну.
Починаючи спорядження, це речовий мішок, спальний мішок, аптечка, розгрузочний жилет і засоби захисту, бронежилет, каска.
Розповідають також, яка є зброя і як з нею слід поводитися. Найперше правило – не підпускати ворога близько.
Той, кого ви взяли на мушку, може бути добре навчений, але він буде безпорадний, поки ви його не підпускаєте.
Є особливі правила і для жінок, які потрапили у полон. Не привертати до себе уваги яскравою зовнішністю і навіть плакати слід правильно, щоб не розлютити бандита.
Це має бути дійсно унилий такий плач, але він не має мати от такого роздражаючого фактора, як постійна тошнотниця, скажімо, да, плач. Тобто це чоловік, дивлячись на жінку, має бачити, що вона плаче, має бачити, що вона в стресі, але намагається себе тримати, щоб їх не роздражати.
Саме тому, що Франківську думають, що їх це не торкнеться, це помилка. Ви дивіться, скільки з вашого регіону хлопців тільки їде на війну. І Україна у нас цілісна. Питання не в тому, що в Франківську зараз немає війни. Питання в тому, що це проблема всієї України.
Подібні навчання вже місяць тривають у різних містах країни. Лише у столиці вишкіл пройшли 2000 жінок. Кілька з них після тренінгів записалися у справжні батальйони і поїхали воювати.
Криївка дяді Кості. Так лагідно називають айдарівці оселю одного з волонтерів у місті Щастя на Донбасі. Будинок Костянтина завжди відкритий для солдатів, де добровольці і військові можуть смачно поїсти, випрати речі, помитися і просто відпочити.
На кухні смачні домашні страви, гарячий чай і печиво. У спальній кімнаті втомлений солдат, який відсипається після добового чергування. Так виглядає криївка дяді Кості у місті Щастя. Свою оселю Костянтин вже давно перетворив на штаб допомоги українській армії. У кожній кімнаті цигарки, ліки, теплий одяг, а комори заповнені гуманітарною допомогою.
Хлопцы заболевают, гриппуют, простудные заболевания, вот это вот всевозможные чаи.
Я захворів Досить такий був висока температура і так далі. І в той час і в лікарні не було можливості полікуватися, тому що в той період дуже обстрілювалося і цей. І дядя Костя запросив, забрав мене до себе, надали мені таку медичну допомогу, там чаї, оце все. І за допомогою цього я зміг дуже скоренько виздоровіти і повернутися на передову.
Допомагати активістам Костянтин почав ще з Майдану. Потім окупація Криму і війна на Луганщині, яка не оминула і рідне місто чоловіка.
Когда наши братья пришли к нам с автоматами в руках, вот, тогда я твердо решил, что, значит, или мы выигрываем, или мы с Родиной, и Родина с нами, и надо побеждать. Если мы эту войну не выиграем, то, как всегда, выиграют нас.
Коли Щастя було зайнято сепаратистами, Костянтин продовжував допомагати армії підпільно, возив мішки для укріплення позицій, теплий одяг та їжу через ворожі блокпости. Його розшукували, погрожували вбити разом з родиною, проте волонтер не зупинявся.
И угрожали, и смотрели косо на меня. И тогда как раз уже было взято СБУ, когда и оружие было роздано, и все. Вот. И просто-напросто уже была опасность. Было и такое, что о, все, сейчас уже наши придут. Ну, наши это в плане сепаратисты, будем жечь, будем резать.
Волонтери з інших міст також допомагають Костянтину. Вони пересилають допомогу на його адресу, а Костянтин же розвозить усе по блокпостах. Проте найбільша підтримка для Костянтина – дружина і син. Усі негаразди війни вони пережили разом.
Ну, он здесь полностью занимался оборудованием, там, когда первые посты наши появлялись, и там кусок дрота, который лежал у него в гараже, он отдавал. И что нужно было какие-то там гвоздики, что-то покупать, он покупал.
Тікати з рідної землі Костянтин не збирається і налаштований займатися волонтерством за будь-яких умов.
Слава Україні!
Майже 1500 цивільних побували, а дехто з них і досі залишається у полоні бойовиків на Сході. Українські волонтери збирають свідчення про тортури і допити. Вірять, їхня база стане доказом у Європейському суді з прав людини. За що борються колишні бранці та волонтери у нашій наступній історії.
Сьогодні в Сєвєродонецьку скрізь майорять синьо-жовті прапори. Державний символ можна побачити навіть на деревах. Олександр Кононов разом з дружиною почав допомагати українській армії ще коли місто перебувало під контролем бойовиків. Волонтери возили продукти та ліки військовим 128-ї бригади. Коли підрозділ раптово здійснив ротацію наприкінці липня, випадково виїхали на блокпост ЛНРівців і потрапили в полон. Каже, їх бранців катували в захопленій облдержадміністрації і постійно погрожували розстрілами.
Кожу содрали выстрелом по спине, то есть есть шрам.
Супругу выбрали как слабое звено, ее отвели в сторону, усадили, одели мешок на голову, начали удушать, то есть ее дважды удушали до потери сознания. Затем сказали, что будут, то есть ее расстреляют, ее усадили в машину, увезли. Нам сказали попрощаться, нам прощальные слова сказать.
Олександра з дружиною наприкінці жовтня через перемовини звільнили воїни-інтернаціоналісти, а їхнього земляка, депутата міськради Сергія Самарського, відпустили, оскільки на нього не було замовлення. Чоловік на 2 тижні потрапив у полон за проукраїнську позицію. Намагався у захопленому ЛНРівцями Сєвєродонецьку провести вибори українського президента.
Около 10 раз ставили к стенке расстреливать. То есть ставили, передергивали автоматы. Было там что-то, не было, не знаю. Ну, то есть как бы играли со мной в русскую рулетку до 30 раз. То есть подводил, ну, брал патрон, барабан, крутил барабан то к виску, то к сердцу, то к ноге.
Свідчення про тортури цивільних заручників збирають українські волонтери, проводять семінари, на яких об'єднують правозахисні організації. Кажуть, головна мета – притягнути до відповідальності злочинців через Європейський суд з прав людини.
Ми зможемо якоїсь вимагати справедливості і щодо жертв цих викрадень, катувань, і щодо, до речі, тих людей, які це здійснювали. Бо дуже часто, звичайно, в це були залучені і місцеві правоохоронці, і місцеві представники місцевої влади, ну і просто місцевий кримінал. Тобто, як правило, вони виконавці, а керують ними, судячи з того, що нам розповідають наші респонденти, представники там ГРУ.
Утім, правозахисники обіцяють фіксувати порушення прав людей не лише з боку бойовиків самопроголошених республік або Російської Федерації, а й з боку українських військових.
Портрети найсміливіших українців з'явились у календарях на наступний рік. Кошти, виручені з продажу 500 гривень за примірник, волонтери скерують на потреби військових. У перші дні акції замовлення надійшли з багатьох країн. Зголосились і благодійники, готові платити за портрети героїв удвічі більше.
Ну, это Боря, капитан украинской армии, который служил в Евпатории, уехал с семьей, бросил квартиру, сейчас снимает в Харькове, служит в украинской армии, все, из присяги не изменил. Это подполковник, позывной «Купол», надежда вся и опора 95-й бригады. Занимается обеспечением терминала. Вот он туда конвои водит, там, со сменой, с едой, там, с боеприпасами, то есть где все держится на нем.
Із легендарними захисниками Донецького аеропорту фотограф Роман Миколаєв познайомився у зоні АТО. На зустріч із бійцями вирушив, аби на власні очі побачити героїв та передати враження за допомогою чорно-білих портретів.
Ну, а это разведчик Дима, и вот это хозяин этого кролика. Ну, там где-то в Песках обнаружился этот бездомный кролик, и он его взял и как бы его там кормил, там все. Теперь у него их шесть кроликов этих, у него отдельный там загон.
И там вот, но этот белый, это у него самый любимый.
Надрукувати календарі для благодійного проекту запропонували волонтери ініціативи «Повернись живим». Щойно портрети вийшли друком. Долучитись до акції зголосились охочі з усієї України і навіть з інших континентів.
Надруковано 1000 примірників. Є замовлення навіть з усіх країн світу, з Америки, з Європи. 5 календарів поїдуть до Японії. Прийшов один чоловік, і він каже: "Я хочу купити 3 календарі". І дає 3000 гривень. Я кажу: "Шановний, ну, календарі коштують по 500 гривень, навіщо ви даєте 3000?" Він каже: "А я хочу купити їх по 1000 гривень".
Усі кошти, виручені від акції, волонтери планують скерувати на допомогу 95-й окремій аеромобільній бригаді. Серед нагальних потреб бійців щонайменше три позашляховики. На дві машини планують встановити великокаліберну зброю. Один броньований джип необхідний для пересування бійців.
Даже не передать словами, но я им очень сильно благодарен всем людям, те, которые помогают. То есть народ Украины сплотился, да, и кто чем может, помогает. Это приятно. Спасибо большое всем, кто помощь какую-то вносит.
Долучитись до акції можна через громадську ініціативу «Повертайся живим». Одноіменні групи діють у соцмережах, а контакти волонтерів є на сайті проекту. На цих сторінках активісти публікуватимуть і звіти про кожну витрачену гривню.
Світла пам'ять загиблим бійцям, а всім тим, хто зараз у зоні АТО, повернутися живими. Ми чекаємо на вас і робимо все, що від нас залежить, аби хоч трохи допомогти. Це була програма «Сьогодні країна». До зустрічі за тиждень.